В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Більшість людей, а тим більше християн, вважають себе добрими. Ми сьогодні будемо розбирати 52-й псалом, в якому Давид повчає. Господь подивився з неба на землю, щоб подивитися, хто робить добро, і каже, немає ні одного. Господь каже, ніхто не є добрий. Ніхто не є добрий. Тільки сам Господь Бог. Це кажу не я, це й каже Ісус Христос у Євангелії від Луки. Якщо так чесно сказати по-грубому, ну так і є. Так і є, що ніхто з нас так може добро рідко коли хто робить, але у чистому вигляді добро одиничні випадки. Іван Ліствичник у своєму духовному творі «Ліствиця» вчить нас з вами, що багато хто у світі здійснює великі подвиги. До вечора не їдять, псалтир перечитують за кілька днів, дають милостиню, б'ють поклони. Але переважна більшість таких людей чинять великі подвиги через марнославство. Вони мають один вигляд благочестя, але сили вони не мають. Прийшов на суд Божий, така історія є, прийшов на суд Божий багатий чоловік, який багато добра, в лапках добра зробив. І ангели йому кажуть, пекло. Він каже, та як пекло? Я побудував дві церкви, я давав багато милостині, як пекло? Той ангел каже, підійди до того ангела, він тобі гроші віддасть. Письменник Гоголь писав, що не є проблемою, що у світі багато зла є. Є проблемою, що у добрі мало добра. Наше добро сповнене лицемірства, обману, хитрості, заздрості, бажання вислужитися. А скільки наші так звані добрі діла лопають після того, як ми похвалимось. Ми і так мало добра робимо. А похвалившись, не буде ні тут нагороди, ні там. Я оцією заразою хваління грішу. Ну зараз я добрих діл не роблю. Я колись робив, зараз не роблю. Але от та зараза похвалитись тримає мене. Недавно похвалився духовним подвигом, який я ще не зробив, але хотів зробити. <laughs> Розумієте? І тепер я свідомий того, що я маю той великий подвиг зробити, і ніхто мені дякую не скаже. Ні тут, ні там. Тобто, похвалившись, добро не буде зараховано. Ніхто себе насправді не знає. Бо є багато злих справ, які ми хотіли зробити, але нам не вийшло. Не вийшло, не встигли, нам хтось перешкодив. Тобто картина нас зовсім міняється. Ми можемо бачити білого і пухнастого парафіянина, а всередині він може бути просто чудовисько. Ну і навпаки, ми можемо бачити страшного безбожника, але всередині він є добрий. Можливо, оцей безбожник хотів зробити одне добре діло у своєму житті, а йому отой так званий побожний завадив. І я не знаю, як Господь буде ставитись до того так званого побожного і до того безбожного. Часто мені стоять в очах картина, то розмова з волонтарем, які тут продають їжу. Він каже, 17 років, коли я був ще пацаном, я хотів спробувати наркотик. Каже, ну я підійшов до старшого наркомана, ну і попросив дозу. Каже, і той старий, старший наркоман так мені дав по руках, що я дотепер пам'ятаю той біль. Каже, і цей постава цього старого наркомана мене відкинула від наркотиків. Розумієте? Я не знаю, як Господь буде ставитись. Можливо, за оцей один жест того старого наркомана Господь може його підтягнути. Нам потрібно застановитись. Та ну, тим більше вам, нам, ті, які чуть-чуть більше ходять до церкви, ніж інші. Щоб ви не подумали, що ви часом є кращі і добріші, ніж іншим. Щоб на страшному суді ви часом не сказали, я ходив і ходила до церкви кожного дня. Що ви часом таке не сказали. <laughs> Голову опустити, на коліна клякнути і вислуховувати все, що Господь говорить. Тому не накручуйте, будь ласка, себе. Ми є такі, як і всі. І ще гірші. Амінь. Слава Ісусу Христу!